Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Девід Аллен обрав переможця бою Вордлі Дюбуа. Ефе Аджагба нокаутував Чарльза Мартіна на шоу від Zuffa Boxing. Він обіцяв мені бій. Вайлдер про розмову з Усиком. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон. Бетон! Олімпійські ігри! Бетон! Біатлон! Бетон! Сноуборд! Хокей!
Бобслей!
Бетон!
Заряджай ставку на Бетон.UA.
31 січня в Нью-Йорку, США, володар титулу WBO у першій напівсередній вазі Теофімо Лопес не зміг вчинити серйозного опору Шакуру Стівенсону, що дебютував у цьому дивізіоні і поступився практично в суху. Колишній абсолютний чемпіон у цій вазі та екс-суперник Лопеса Джош Тейлор зізнався, що такий результат поєдинку його зовсім не здивував. Про це він розповів в інтерв'ю журналу The Ring. Вважаю, що бій був дуже класним, знав, що він пройде саме так. Звідки? За моїм досвідом протистояння з Тео, Стівенсон був дуже гарний, залишався на ближній дистанції, використовував захисні навички, боксував терпляче. Звучить тупо, але він був одночасно агресивним і терплячим, дуже чітко контрив, зближувався, не надто часто налягав на ноги і постійно створював кути атак. Було класно спостерігати за його діями. Тейлор явно в захваті від Стівенсона. Дуже хороший, а нам залишається хіба що сподіватися на те, що хтось інший затягне його у війну в окопах, змусить думати, приймати рішення, змінювати малюнок під час бою. Якщо чесно, якось не дуже бачу бійців, які можуть з ним тягатися на рівних. Не бачу нікого, хто міг би побити його в ось цих вагових дивізіонах. Хіба що вище, там є Хейні, є Гарсія, там є бійці, з якими можна закотити великі бої. Гучним і емоційним вийшло повернення в медіапростір колишнього абсолютного чемпіона у першій середній вазі Джермела Чарло, того самого боксера, який востаннє виходив у ринг у 2023 році, піднявшись відразу на два дивізіони заради бою з Канело Альваресом. Після того поєдинку Чарло кілька разів заявляв про намір повернутися, проте до реального камбеку так і не дійшло. Чому все затягнулося і що відбувалося за лаштунками, боксер докладно розповів в інтерв'ю Cigar Talk. Так я постійно на зв'язку з PBC Ела Хеймана. Чому не пропонують боїв? ХЗ.
Особливо мені здається, що я не дуже подобаюсь чувакам, які там працюють. Припускаю, що їм, бляха, просто не до вподоби, що вони мене просто не перетравлюють. Чарло навіть напружився через постійні однакові питання. Досить, бляха, питати мене про те, чому я не б'юся. Я не кидаю чувакам щодня. Мені більше нема до кого піти, я не маю менеджера, сам займаюся своєю кар'єрою усі ці 15 років, хочу залишатися лояльним до Хеймана, але при цьому сподіваюся, що ми зможемо співпрацювати з іншими промоутерами, тому що я готовий битися з усіма. Я, бляха, просто хочу битися, просто дайте мені бій, дайте мені можливість вийти на ринг, нехай навіть я програю, нехай мене навіть винесуть на щиті. Хоча чинний чемпіон світу у суперважкій вазі Фабіо Вордлі досі залишається непереможеним на профі-рингу, все більше експертів і бійців вважають його андердогом у майбутньому поєдинку із співвітчизником і колишнім чемпіоном Даніелем Дюбуа, який повернеться в ринг після поразки нокаутом. На користь Дюбуа висловився і відомий британський важковаговик Девід Аллен. На його думку, Даніел помітно додав у психологічній стійкості, а саме ментальний фактор раніше був його головним слабким місцем. Є питання щодо ментальності Даніеля, до того як він діє під тиском, але я не думаю, що у Вордлі такий стиль, який зможе настільки ж заплутати його, як це зробив Олександр Усик. Думаю, що він вже переріс у ті моменти, коли опускався на коліно, як це було в бою з Джо Джойсом. Тож ставлю на Дюбуа. Не вважаю, що Вордлі вже зустрічався з панчером рівня Дюбуа. Дюбуа такий же великий, такий же сильний і такий же потужний, але при цьому має інструменти, боксерські навички і швидкість, щоб донести вирішальний удар першим. З погляду стилю Вордлі зручний суперник для Даніеля. Я вибираю дострокову перемогу Дюбуа у межах 6 раундів. Треба нагадати, що поєдинок запланований на 9 травня в Манчестері і вже оголошений офіційно. На арені UFC Apex у Лас-Вегасі головною подією вечора Zuffa Boxing 03 став поєдинок, в якому колишній чемпіон світу в надважкій вазі Чарльз Мартін достроково поступився нігерійському претенденту Ефе Аджагбі. З перших хвилин обидва робили ставку на джеб, проте Аджагба відразу зайняв центр рингу і працював першим номером, тоді як Мартін більше рухався, фінтив і намагався заплутати суперника. Нігерієць виглядав активніше, намагався нав'язати жорсткий темп, хоча часом розкривався під удари у відповідь. У другому раунді екс-чемпіон зумів перехопити ініціативу і виглядав краще, однак у третьому відрізку все перевернулося. Мартін все частіше опинявся біля канатів, Повторювався в рухах і в результаті пропустив точний правий прямий, Аджагба явно прочитав його дії. Американець підвівся, але виглядав розбалансованим і важко дотягнув до перерви. Відновитися він так і не зумів. Незабаром був ще один важкий епізод, після якого Аджагба пішов на добивання, і рефері змушений був зупинити бій, зафіксувавши дострокову перемогу нігерійця. Екс-чемпіон світу у суперважкій вазі Деонтей Вайлдер знову заявив, що найбільше хоче провести бій із об'єднаним чемпіоном дивізіону Олександром Усиком. Він дав мені слово, що ми будемо битися, і я нагадаю йому про це. Притримаю його за цю обіцянку, жорстко заявив бронзовий бомбардувальник у недавньому інтерв'ю. Поки Деонтей готується до іншого випробування, 4 квітня в Лондоні він вийде в ринг проти досвідченого британця Дерека Чісори. Цей поєдинок багато хто вже називає для Вайлдера перевіркою, після якої стане ясне, чи може 40-річний нокаутер повернутися до зустрічі з українським чемпіоном. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.